Валідація даних на різних рівнях абстракції в рамках Domain-Driven Design та чистої архітектури. Сьогодні ми розглянемо варіанти, де розміщувати валідацію і як правильно. Взагалі, ті люди, які працюють вже певний час в ай ті-сфері, розуміють, що кожна задача в ай ті має декілька рішень, тому говорити як правильно — це дуже така відносна штука. Тому я підведу підсумок, виходячи з власного досвіду. Валідація повинна бути на кожному рівні абстракції в рамках Domain-Driven Design та чистої архітектури. Я виділив би чотири типи, про які ми і поговоримо. Саме перше — це презентаційний шар. Тут ми отримуємо дані від зовнішнього світу. Це може бути користувачі, які відправляють запит, це можуть бути інші системи. Тобто ми тут маємо валідувати ці вхідні дані. Ми валідуємо зазвичай синтаксичну сторону, перевіряємо структуру, чи правильно дані передані в рамках оголошеного нами контракта, та нотифікуємо про ту чи іншу помилку валідності даних. Інший шар — це Application Layer. Тут зазвичай розміщуються сценарії виконання, і наша задача провалідувати дані в контексті виконання даного сценарію. Нам важливо, що дані, які прилетіли в use case, в контексті даного сценарію валідні. Тут мається на увазі логіка взагалі функціонування use case. Це не глибока бізнес-логіка, це логіка, яка оперує бізнес-сутностями. І от е, валідувати потрібно якраз в контексті цього розуміння. Наприклад, якщо ми говоримо про use case по додаванню в order айтема, то валідно буде перевірити, чи є взагалі в цьому масиві айтемів, які ми отримали в use case, хоча б один елемент. Що стосується бізнес-слоя, то це серце системи. Тут мають перевірятися якраз ті бізнес-правила, які необхідні для функціонування бізнес-моделі. Ми можемо перевірити, наприклад, чи в бізнес-моделі того ж ордера customer name встановлений, або коректна ціна в айтемі, який був переданий. Це валідація безпосередньо бізнесового рівня. Далі інфраструктурний шар. Тут відбувається комунікація з базою даних. І що нам треба перевіряти? Нам, по-перше, потрібно дані підготувати для додавання їх в базу даних, це форматування і перевірка унікальності. Наприклад, якщо на рівні бази даних у нас правило, що записів з однаковим імейлем не, не може бути, то нам потрібно переконатися от якраз на цьому рівні, що запис, який ми додаємо, він унікальний в своєму роді. Тож, підводячи підсумки, валідація має бути на кожному шарі, але логіка має бути унікальна. Основна рекомендація – це не дублювати валідацію. Якщо ми, наприклад, перевірили вже структуру даних, які прийшли від користувача на презентаційному леєрі, то нам не, немає необхідності робити те саме на application леєрі або на інфраструктурному леєрі. Ще один момент, який варто відмітити, це помилки, які ми віддаємо користувачу.
Вони мають бути зрозумілими для нього. Коли база даних зреагувала на дублікат і повернула exception у вигляді сервера баз даних, звичайному користувачу, не технічному, буде важко зрозуміти, про що йде мова. Наша задача як інженерів подбати про те, щоб формат відповіді цієї помилки він був максимально зрозумілим для користувача. Те ж саме, власне, стосується і доменного слою, адже користувачі системи не завжди можуть бути доменними експертами і розумітися на складній логіці або складних термінах домену. Тому все має бути максимально просто. Щодо інструментаріїв проведення валідації, все залежить від рівнів абстракції. Якщо ми говоримо про презентаційний слой, то тут є сенс використовувати D T O-шки і, наприклад, Joi, схема валідації, яка от перевіряє структуру і формат даних, які приходять від користувача. На Application Layer зручним стає D T O об'єкти, де ми можемо проводити цю валідацію. В доменному слої це Value Objects та різного роду правила. Ну і на інфраструктурному слої це можуть бути обмеження самої бази даних і безпосередньо робота O R M. Якщо у когось є запитання по валідації, будь ласка, залишайте коментар, я дам відповідь в максимально короткий термін. Дякую всім.